Зараз покажу вам різницю жорсткості дверного полотна з одним і з двома листами. Зараз ми бачимо листочок лицьовий приварений. Зараз ми це все діло закриємо і поміряємо перепади. Зробив я заставку на одній стороні, друга сторона у повітрі. Міряємо від коробки до листа. Так, ой, вісімдесят два міліметри. Так, міряємо шістдесят сім міліметрів. Тобто, тобто перепад у нас склав п'ятнадцять міліметрів на всій довжині. Зараз ми приваримо всередину лист металу товщиною півтора міліметри і зробимо в- такі самі заміри. Листочок півторашку приварили і давайте тепер міряти ті ж самі умови під власною вагою. Так, міряємо. вісімдесят три міліметра. Так. Тут міряємо сімдесят дев'ять міліметрів. Тобто у нас прогиб чотири міліметри, наскільки менший. Взагалі не должно бути в даному варіанті, але у нас полотно на дев'ятсот максимально удешевляли. Тобто у нас тут два ребра, должно бути три. Якщо б три кинули, то було б у нас би все чики-піки. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що другий лист придає жорсткості вашим дверям.